Історія потоплення російської могутності крейсера «Москва» від The New York Times. В середині квітня 2022 року американські та українські військові морські офіцери проводили рутинну розвідку, коли на екранах їхніх радарів з'явилось щось несподіване. «О, це ж Москва!» – здивовано вигукнули американські військові. Українці відповіли: «Боже мій, дуже дякую, до побачення». Крейсер «Москва» був флагманом Чорноморського флоту Росії. Українці його потопили. Потоплення було сигналом тріумфу, демонстрації української майстерності та російської недолугості, але цей епізод також відобразив роз'єднаний стан українсько-американських відносин у перші тижні війни. Американці були розлючені, бо українці не попередили про це. Здивовані, що Україна мала ракети, здатні досягти корабля, і панікували, бо адміністрація Байдена не мала наміру дозволити українцям атакувати такий потужний символ російської могутності. Оця історія показує от всі наші партнерські, і це слово в цьому випадку потрібно, мабуть, брати у лапки, бо американці так допомагали нам воювати, що більше при цьому піклувалися про те, аби там хоч росіянам якої не завдати шкоди, аби вони ще більше не розсердилися, і аби оце не з України не перенеслося ще от на ту ж нещасну Америку, не дай Боже. Це було за Байдена. За Трампа ви знову вже бачите, наскільки це все погіршилося. З такими союзниками, як Сполучені Штати, нам і ворогів не треба.